Зловив себе на думці, що як же багато зараз стало штучного інтелекту в нашому житті. Особливо в плані контенту. Я не заперечу, що я сам його юзаю інколи для того, щоб створити обкладинки для відео, тому що, ну, на жаль, дизайнера обкладинок я не тягну, намагаюся їх якось створювати своїми силами, хоча зараз я вже почав якось намагатися це робити все ж таки більше якось там по-іншому, без використання штучного інтелекту. Але от я от дуже часто гортаю стрічку в Твіттері, я от там зранку люблю посидіти, там буває щось там почитати, там ввечері там погортати стрічку. І дуже багато стало відео з використанням штучного інтелекту. І знаєте, буває таке, що ти дивишся, ну прям ну, це видно, що це штучний інтелект, це все от воно от зрозуміло, а буває таке, що от реально відрізнити реальність від штучного інтелекту неможливо взагалі майже. Тому що там раніше, там ще навіть рік тому, 2 роки тому було явно видно, що це штучний інтелект, тому що у штучного інтелекту були свої певні косяки, за якими можна було його прям чітко побачити. Зараз таких косяків стає все менше. Ну, штучний інтелект не розвивається все ж таки, тому і думає, що це добре це чи погано. З одного боку, якось воно таке собі, тому що, знаєте, для того, щоб раніше створити якийсь контент, люди думали, щось вигадували, щось робили, десь виходили, щось знімали. А зараз навіть цього робити вже не обов'язково. От навіть там всякі оці прикольчики, там всякі, ну там навіть в інстаграмі там рілси, приколи різні там можна зараз побачити, які створюються завдяки штучному інтелекту. Ти просто задаєш, просто вбиваєш параметри, що ти хочеш бачити перед собою на відео. Ну, звичайно, що, як сказати, правильний, нормальний штучний інтелект, який зробить все без косяків, він коштує бабла. Але все одно це так спрощує життя контент-мейкерам, які, ну, створюють там контент, не, ну, якийсь такий от там, якісь прикольчики створюють, для них це значно спрощує життя. Але з іншого боку, це ж люди стають лінивими. Тому що, ну а що, я буду щось робити, якщо можу просто натикати на клавіш, на клавіатурі там текст, щоб мені штучний інтелект це все створив. З одного боку, начебто, а що в цьому поганого, так? А з іншого боку, стає жити не так цікаво, чи що. Ну, прикиньте, люди, коли створювали контент, вони виходили, робили якісь активності, а зараз цього вже робити не треба буде. Просто можна вбити текст і отримати свій результат. Коротше кажучи, штучний інтелект — це, знаєте, така палиця в двох кінцях. З одного боку, це прикольно, класно, а з іншого боку, ну, мені здається, це все ж таки зробить нас все одно більш лінивими. Коротше, все одно я проти штучного інтелекту, я більше за реальний контент.